Михайло Потребко із села Застінка Тернопільського району не приховує хвилювання. Служити в армії, каже хлопець, це обов'язок кожного чоловіка.
Ну, емоції, звісно, є щось таке, що я боюся, ні. Тобто якийсь такий настрій, як перший раз, щось таке незвідане, треба попробувати. Коли, ну, ті самі емоції, коли я поступав на перший курс університету.
За освітою Михайло – вчитель інформатики. Закінчив Тернопільський педагогічний університет і міг йти працювати. Проте патріотизм і бажання бути корисним батьківщині перемогли.
У мене вибір був, тобто я міг піти в школу, ось, але в мене такі патріотичні трохи нахили, і якщо треба допомогти чимось захистити державу, значить треба.
Не зупинили хлопця навіть сльози і вмовляння рідних.
Звісно, там е, всі плакали, і, е, всі боялися, як трохи такі апометричні дані маленькі, як я там буду. Але настрій такий бойовий, і я до того себе вже готував.
Сьогодні на строкову службу урочисто відправили сорок юнаків з Тернопільської області. Усі вони служитимуть у навчальному центрі сухопутних військ «Десна». Тим часом осінній призов триває. Згодом призовники відправлять на строкову службу у навчальний центр в місті Старичі та центр військово-морських сил у Миколаєві. Призовникам відтепер виплачуватимуть матеріальну допомогу.
Сьогодні у нас здійснюється перша, вона ж і урочиста відправка призову на строкову військову службу восени дві тисячі шістнадцятого року. Згідно указу президента, підлягає відправці трошки більше чотирьохсот чоловік. Сьогодні здійснюється відправка в Десну і е, в подальшому буде здійснюватись відправка так само там і в Сколі, і в Старичі, і в, це в Збройні Сили України, і в Національну гвардію, і в Державну службу спеціального транспорту.